Мене звати Люба Волошин, я засновниця пекарні "З любов'ю завжди смачно". Пекарня моя знаходиться в дуже гарному мальовничому містечку під назвою Кам'янка-Бузька. Випікання мого хліба почалося дуже давно, це вже майже 16 років тому. У мене діти народилися з особливими потребами у харчуванні. І перший хліб я випекла, власне, коли було дітям менше року. Почала випікати хліб на заквасці, оскільки дріжджових хлібів нам не можна було споживати. Це був для мене такий виклик, але у мене була бабуся, яка випікала також хліби на заквасці в такому п'єці. Я згадувала завжди своє дитинство, і я розуміла, що це, напевно, найкорисніше, що я можу дати своїм дітям. І коли мені було дуже погано, я йшла на кухню і випікала хліб, місила тісто. Мені дуже подобалося, як мої руки торкаються тіста, воно мене заспокоювало, я релаксувала. І я зрозуміла, що моя сім'я для мене найважливіше, що є в моєму житті, і вона мене дуже сильно надихає. На початку війни в нас не довезли хліб в наші магазини. Я зі своїми дітьми, на той час їм було 12 і 13 років, ми майже 2 доби пекли хліб на магазини, але ми пекли не тільки на магазини. Чоловік зразу почав розвозити хліб на блокпости, магазини, війна, волонтерство, хлопці, військові, військові частини, нульова. Всім, кому мали ми можливість, ми відправляли наш хліб. Тобто це все робилося на волонтерських засадах. І тоді я зрозуміла, що це не просто пекти хліб, що це дуже велика місія в моєму житті, що це дуже важливо. Але війна всіх втомлює. У мене почалося дуже велике емоційне вигорання. Мені було дуже важко. Я попала на проєкт «Крила». Це був 5-й набір. Це була весна. Це таке було гарно, квітучо. У мене настрій такий ні до чого, мені важко. І я приходжу на цей проєкт, проходжу перше навчання і відходжу така вау, зовсім іншою людиною. І після цього проєкту зрозуміла, що мені робити далі, як мені далі рухатися. А це для мене був такий найважливіший поштовх. Я просто полюбила себе і полюбила життя.
Я вся така піднесена, така окрилена, така з такими емоціями, розумію, що я зараз гори зверну. І тут мені говорять про те, що є ще бонус, можна отримати додаткове фінансування для масштабування свого бізнесу. Я розумію, що мені йти треба допереду. І я отримала від Горіхового дому фінансову допомогу, на яку ми придбали тістоміс. В мене вже був тістоміс, бо, звичайно, я таку кількість хліба руками не місила. Є такі порції, які не замісить великий тістоміс. І ми придбали менший. Цей тістоміс нам дуже полегшив роботу. За рахунок нього ми збільшили свій асортимент булок, багетів, тому що є такі багети, які там по декілька штук випікаємо під замовлення нашим партнерам. Вони потребують там невелику кількість, а великий тістоміс цього не зробить. І зараз у нас вже дуже великий асортимент на пекарні. В нас як бездріжджові хліби, як дріжджові хліби. В нас є здоба, різноманітні булки, торти під замовлення, в нас є короваї. Але я розумію, що це тільки початок, ми тільки починаємо розвиватися і ми на цьому не будемо зупинятися. В планах у нас дуже багато. Ми хочемо запустити лінію печива. Звичайно, хочемо розвивати лінійку хлібів для людей з особливими потребами. Це така буде лінійка хлібів, де буде зменшена кількість цукру, поменшена кількість глютену, для того, щоб людина мала можливість такий хліб купити, тому що в нас, наприклад, у нашому містечку є багато таких людей, які потребують такий хліб, але не мають можливості де купити. Ми єдина пекарня, яка пропонує такий хліб. І дуже важливо, щоб ми і далі розвивалися. Тому такі проекти дуже важливі для жінок, які починають. Горіховий дім подав мені ту руку, коли я впала. І він мене підняв, і він мені просто сказав: дивись, яка є велика кількість, які є можливості, втілюй їх. І кожен, хто був залучений до того проекту, він настільки мені допоміг, що я кожному з них дуже сильно вдячна.